У кожної тварини є свій день, момент у році, коли людство зупиняється, щоб згадати, подивитись в очі дикій природі і сказати: «Ми тебе бачимо, ми тебе цінуємо». одинадцятого червня саме такий день, це Міжнародний день рисі, дивовижної, граційної, майже невидимої жительки лісів Євразії та Північної Америки. Рись – це символ дикої первісної природи, яка ще збереглася в нашому світі. Її неможливо приручити, вона не піддається цирковим номерам чи дресурі. Вона приходить і зникає, мов тінь серед дерев. У світі існує чотири основні види рисі – євразійська, канадська, іберійська та руда рись. Найбільша євразійська, саме вона живе в Карпатах, лісах Скандинавії, Балтії, Центральної Європи, Кавказу та Сибіру. Її зовнішність важко сплутати з кимось іншим. Густе пухнасте хутро, короткий хвіст, довгі лапи, розумні очі і знамениті пензлики на вухах, як у казкових істот. двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять третього року ен бе у випустив пам'ятну монету із Нейзильбера номіналом п'ять гривень «Чорнобиль. Відродження. Рись Євразійська» в серії «Флора і фауна». Пам'ятна монета присвячена рисі євразійській. тридцятикілометрова зона відчуження та зона безумовного відселення, на якій з двадцять шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року діє Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник, перетворилися у своєрідний резерват для розмноження не тільки типових, а й рідкісних червонокнижних представників тваринного світу. Серед таких представників і рись євразійська, вид, який занесений до Червоної книги України. У минулому рись була звичним для Полісся хижаком, але внаслідок освоєння лісів і прямого переслідування її людиною ще в дев'ятнадцятому сторіччі рись стала рідкісною твариною. На аверсі монети розміщено малий державний герб України вгорі, написи «Україна» під гербом, номінал монети п'ять гривень праворуч від герба, у центрі символічне колесо життя, що знаменує відродження природи, стилізований міжнародний знак «Радіаційна загроза», оповитий листям, навколо якого тварини, популяції яких розвиваються у тридцятикілометровій зоні відчуження, зокрема лелеки чорного, коня Пржевальського, рисі, зубра, лося, ведмедя бурого. По колу на дзеркальному тлі написи «Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник» ліворуч, «Чорнобиль Radiation and Ecological Biosphere Reserve» праворуч, рік карбування дві тисячі двадцять третій унизу, логотип банкнотно-монетного двору ен бе у вгорі. На реверсі монети на тлі пейзажу зображено рись, використана тамподрук, над якою ліворуч на дзеркальному тлі написи «Рись Євразійська», «Eurasian Lynx», угорі рись та рисенята. Тираж сорок тисяч, з них двадцять тисяч випущені в сувенірному пакуванні. Діаметр тридцять п'ять міліметрів, гурт рифлений, якість карбування спеціальний Uncirculated. Під час введення в обіход ен бе у реалізовував монету за ціною двісті вісімнадцять гривень. Середня ціна продажу на сьогоднішній день дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Більше цікавого про марки і монети в моєму телеграм-каналі. Підписуйся.